Інколи при оформленні замовлень, особливо тих, де є акційні пропозиції, виникають питання, як це правильно оформити, і без консультації самому здати замовлення буває складно. Тож дивіться, якщо є набір, він обов'язково має містити букви ПК англійською мовою. Тобто переводите клавіатуру на англійську, обов'язково пишете ПК і тільки потім вводите код товару. Без ось цих от букв не пропусте набір і буде вибивати, що такого товару немає. От, наприклад, набір «Сила моря». Або, знову ж таки, ПК 104,89 і чоловічий набір вибиває. Набори зазвичай йдуть тільки так. Є ще можливість замовляти продукти, там один за 100% вартість, а при купівлі його там інший буде зі знижкою там 20% чи 30%. От, наприклад, як туш. Купи одну туш, а іншу отримай зі знижкою 20%. Ви вказуєте лише одну, переходите на другий крок, і на другому кроці вона додається, ось та акційна, яку ви виконали умову, автоматично. І якщо вона вам справді потрібна, ви гортаєте донизу в телефоні або в комп'ютері, де ви здаєте. Я тут видаляю зараз каталоги, щоб вони не заважали і не були лишніми товарами. Ось, ви гортаєте донизу і обов'язково знаходите цю програму. Тобто, дивіться, бачите, кожна друга туш зі знижкою 20%. Вибираєте ту туш, яка вам потрібна, нажимаєте на корзинку, і вона вам додається до вашого заказу. Бали теж додаються до заказу. Потім гортаєте знову донизу і бачите, знову ж таки, є набір ефірних олій за спецціною. Тому що в каталозі була умова: зроби заказ на 5 балів і отримуй знижку на товар. Він додається тільки на другому кроці. На другому кроці також ви зможете додати ті всі позиції, участь в акціях, яких ви виконали своїм замовленням. От, наприклад, набір тестерів для догляду. Наступаєте на корзинку, він додається до вашого замовлення. Знову шукаю програми, в яких я беру участь, і виконала умови. Ще був один набір тестерів за гривню, я його теж додала. А тепер я зробила замовлення понад 35 балів, маю право вибрати будь-який продукт зі знижкою 70%. Я вибираю тонік для обличчя. Теж нажимаю на корзинку і додаю його в корзину, в свою. Єдине, що тут можна вибирати, якщо виконали двічі умову, тричі умову, то ставите плюс-мінус і вибираєте ті продукти, які вам потрібно. Всі бали сумуються, і ось вас буде видно. 79 балів 35 копійок. Тільки потім переходжу до оплати і обов'язково перевіряю весь свій заказ на останньому кроці.
Якщо виявили помилку, вертаємося назад і коригуємо.